Христос народився. Дорогі сестри і браття, ми святкуємо свято Богоявління, і головною такою субстанцією цього свята, знаком, є освячення води. І багато людей запитує, які то чудодійні властивості вона має, дуже часто вважаючи і очікуючи, що вона має такі властивості, які мають ліки після лікарських досліджень. Мовляв, якщо ми будемо пити цю воду, чи нею окроплюватися, чи обмиватися, чи занурюватися, ото вже і всі хвороби проминуть, і все інше промине. Однак у центрі нашого святкування все ж залишається не субстанція води, а наша віра. І віддавна люди дуже сильно шанували воду і її шукали, тому що без води немає життя. А у пустелі вона тим більше безмежно цінна. І вода – це єдина така субстанція на землі, яка очищує. Будь-що інше, що ми будемо вживати, воно менше-більше занечищує. Навіть мило, якщо хочемо добре помити руки, якщо без води, то руки залишаться брудні. Тільки водою ми можемо очищувати земні речі. І тому, дорогі сестри і браття, віддавна, від Старого Заповіту і аж до Ісуса Христа і до сьогодні, вода носить оцей символічний знак очищення. І тому Іван Хреститель каже, вам треба обмитися від ваших гріхів. Але це не означає, що сама вода по собі обмиває. Вона лише може бути знаком присутності Божої і знаком нашого покаяння. Бо хто відважився увійти у цю воду на заклик Івана Хрестителя, то не означає, що він не зробив жодного поруху у своєму серці, а тільки вода його очистила. Спочатку покаяння, а потім оцей знак очищення. Вода не може душу очистити, тільки покаяння, знаком якого є вода.
І так само Ісус Христос, коли сказав, вам треба омитися, тобто охреститися, бо слово «охреститися» в оригінальних мовах означає омитися. Вам треба омитися в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Пресвятої Тройці. І коли ми приносимо дитину на хрещення, добре, коли дорослий приходить теж на хрещення, то очищається він насамперед від первородного гріха, від усіх інших, але не тому, що просто на нього полилася вода, а тому, що церква зробила через священника чи єпископа крок назустріч до нього, а він зробив крок назустріч до церкви своєю вірою, і він хотів знати точно, що гріхи його очищені, і що він прилучився до цієї церкви, що він стає Божою дитиною, і ось тобі знак. Вода, яку поливає священник на голову цього хрещенника, і він справді отримує прощення гріхів і стає Божою дитиною. І ця віра продовжується сьогодні. Тому що не сама вода очищує чи благословляє. То в нас люди веселі, вони кажуть, отче, ще мене тут покропіть. Ти їх покропиш більше, так сильно, кажуть, о, яка благодать! То просто холодна вода, то не благодать. Благодать – це Божа любов, Божа прихильність до нас. Те, що Він пам'ятає, слово, звернене до нас, сповнене любові, Його опіка і постійна про нас турбота. І там неважливо, скільки тої води потрапить на людину чи на якусь річ, яку ми освячуємо. Бо освячує молитва і Божа ласка. І тому, дорогі сестри і браття, вода стає знову для нас знаком, який був і в Івана Хрестителя, і тоді, коли апостоли в ім'я Ісуса Христа охрещували людей, і аж до сьогодні це відбувається. Це наш крок назустріч Богові, а Бог цим знаком підтверджує, що не тільки у Пресвятій Євхаристії, набагато ширше Він нас супроводжує і підтримує. І саме тому, коли ми святкуємо свято Богоявління, коли Бог об'явився людям у Пресвятій Тройці, священники йдуть по домівках. Не лише ми йдемо до церкви, а церква йде до нас.
Але не для того, щоб вигнати якусь там нечисту силу або ще щось там зробити. Бо поки ту нечисту силу і тяжкий гріх не виженеться з душі, то можна все злити водою. Нічого не поможе. Бо помагає що? Божа ласка, а вода є знаком. Що в тому домі, де ми проживаємо, ми теж вітаємо Бога у Тройці. І ми хочемо зберігати Його Слово в наших домівках. І ця наша домівка має стати осередком віри, передавання віри наступним поколінням і осередком любові Бога і любові до Бога. І тому завжди треба собі пам'ятати, що цей очищальна ознака води, вона тільки символічна. Але найбільше з цією водою має приходити до нашого серця віра, довір'я до Господа Бога, що знаком води Він теж нас хоче очищати, і на кожному місці, на яке Боже провидіння нас поставить, Він хоче бути присутній з нами і у наших серцях. Христос народився!